Всім привіт! Е, Я вирішив попробувати на своєму каналі зробити марафон відео, а, точніше випускати відео кожного дня і подивитися, наскільки мене якраз, е, можна так сказати, скі- е, скільки я так продержуся е, і с- е, скільки відео я зможу, можна так сказати, е, випустити за цей марафон. Е, Цей, е, Е, Я спеціально не буду робити границі, е, так як е, я бачив, що в де- деякі так робив, де, е, що, наприклад, там м- м- е, один місяць марафона, чи ще там е, якось е, якісь терміни. Я просто буду випускати відео кожного дня і буду старатися ко- е, як умога довше так продержатись. Е, І починаючи якраз із цього дня, а саме з дев'ятого березня, е, то в подальшому кожного дня будуть виходити відео і на рі- різні тематики буду, з- як ви поняли по попередніх відео, буду е, знімати все, все, що п- прийде в голову. Також ви можете допомогти мені із, тем, із темами відео в коментарях і е, активністю на, на каналі. Так як е, саме ак- е, ваша активність буде стимулювати мене в подальшому з- продовжувати цей марафон і навіть після завершення марафон, цього марафона е, знімати для вас відео. Тому, <clears throat> якщо вам ця ідея м, м, нра- м, понравиться, і, і якщо ви захочете, щоб я ще продовжував е, цей марафон, або е, щоб я після завершення я ще колись його м, зробив, то пишіть в коментарях і е, свої, свою думку і ідеї. Е, І взагалі обша- е, побільше общайтесь в коментарях. І на цьому в мене ва- на сьогодні все. І е, наступне відео вийде вже завтра. Всім до зустрічі!